І так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З попереднього відео я бачив багато переживань від людей, як це ми будемо без Вітальки. Кажу, Віталька завжди поряд, Віталька завжди тут. Ось приїхав, починається тяжкий трудовий день. Віталь, поздоровайся з підписниками, вони раді тебе, як завжди, чуть.
Добрий день.
Просто, е, як вам сказати, популярність — це така штука, яку небагато хто витримує. Так що він і не хоче з'являтися в кадр. Так що, а що в нас? Е, сьогодні день забою свині. Так що сьогодні будемо різати домашню нашу свинку чи кабанчика, що там зараз виберемо. І будемо працювати. Я думаю, щось покажемо. Я думаю, буде цікаво. Так що не перемикайтесь. Так, якраз приїхав товариш. Був я на районі сьогодні, придбав йому одну цікаву річ на трактор. Зараз покажу. Ось ця цікава річ до, на, <laughs> до Вовчика синього трактора буде показувати.
Може буде, може не буде.
Та буде показувати, скільки тут соляри. Я думаю, щоб завжди було тут повен бак. Поняв? <laughs> Так що працюємо.
Угу.
Здрасте, свиней продаєте? Почем? <laughs>
Всі гроші.
Так.
Я вже їздив, дивився, маленько.
Так, ну що, остання путь. Як кажуть, остання дорога.
А остальна дорога, блядь.
Так, кури першої черги приходять за вкусняшкою. Це в них тут кров'янку їдять. <laughs> Так що.
Свіжина.
Так, ну що, тя.
Ну, блядь, в кухню зайду кофе пити.
Во, хлеб.
Тік-ток, тік-ток, все тік-ток, блядь.
<laughs> Толя каже, що тік-ток це сила, нічого не дає робити цей тік-ток. Ну а що, ми тянемо свиню.
Покруче, круче на
Та сам, сам не тяни, давай двох.
Та я сам ж не тяну, тому я і сам не потягну.
Хоп. Ух, дебели. Погрузили свиню, було таке, що привозимо. О, бачите, ще жива. Е, було таке, привозимо від батька, тут скільки, двісті метрів до нас додому. І, і ще живе. Ну, жива свиня, живе, живий кабан. То чекаємо, поки ж воно гигне. Так, ну що, збираємось. Річ, хватить тут вилизувати. Так, їдемо далі. Так, ну от дві хвилини ми вже вдома. А кабан ще живий. Сто відсотків живий.
Ну, дьоргався, як ми приїхали. Так, ну що, вирішили зробити трошки перекур з Віталькою, хай свиня відпочиває. Так що приїхали ще до одного свиновода. <laughs> Вовка свиновод, заказали скільки шлакоблоку, бачите який? Шлакоблок пропарений з Кам'янського. На цю всю велику фуру бою практично не було. Навіть, навіть е, і ніякого намьоку не було на бой. Так що побачимо, ось Вова будуватиме ще один свинарник. Подивимося, як він буде себе показувати з роками. Так що, кому цікавий шлакоблок з Кам'янського або поблизу Кам'янського, бачите, за вісімдесят кілометрів від Кам'янського приїхав до нас сюди. Так що це Кобеляцький край. Я думаю, кого зацікавить, я номер телефону залишу під відео. І буде все добре. Да, дійсно, якість хороша. Бачите, який рівненький. Так що будемо показувати, Вов, будемо показувати, як ти будеш ложити. Кажу, будемо показувати, як ти будеш ложити. Підписники вже це зафіксували мої, поняв?
Вижену з дому зразу.
<laughs> Не любить. Так, це ось Вовчик зробив такого дракона, бачите? Отака технологія. Під'їжджають, загружають і перевозять у двір. А в дворі вже буде будуватися свинарничок. Мадин сам склепав. <laughs> Вова, зроби, Вова, зроби мені такий.
Зараз дуже дорого роблю. Я щось тут подешевше.
Ні, сам, сам зробив. Хоча, Вов, в мене швеллера є, колонка є, шківи є. Так це, навіть кресло є. Руль є. Вже половину цього тракторця в мене є. Так що твоя помощь треба, зварити його до кучі. Так, хлопці таким чином накидають. Скільки штук Іван вкидає, влазить сюди? п'ятдесят. А скільки одна важить? Вов, скільки одна важить? двадцять кілограм? Тону, тону хлопці грузять зразу.
Так що ось, до речі, Олександр, начальник даного бізнесу. Що ви скажете про шлакоблок про свій? Якість, якість гарантуєте, да?
Якість гарантує марка М сто. Доставка, вигрузка, любе количество.
Ну, я номер телефону залишу в описі під даним відео, так що, бачите, хлопці оперативно працюють, не будемо їм заважати, будемо їхати займатися своїми справами. Ой, блін. О, що це за, що це за, що це за лацюги приїхали, нічого не роблять. З самого утра дров. Ой, блін, ні, класний тракторець.
От роботи відвлікають. Я вовремя якраз.
Де? Можна.
Перчатки виносить.
Можна буде покататися, як баги таке невеличке. Так що, бачите, тона залетіла. Ну що, заводь! Дракона.
Ага, назад здавай.
Який дракон. Та, легенько. До речі, Вова, кажуть, і автівки витягував з багнюки цим трактором. Так що це для нього тона ні о чому. Так, ну що, Віталь, поїхали працювати. Менше балачок. Ну що, друзі, процес іде. Шмалим кабана. Так що, одну сторону почистив, бачите. Захар попросив кабана пошмалить. Чуть батька не зашмалив. Синок, кожен повинен займатися своєю справою. Ти, ти на даному етапі повинен навчатися, зрозумів? У школі здобувати знання. А кабанів шмалить чи свиней ще на, ну, навчишся.
А, да я ще буду лісником.
Да? Да?
Да.
Хорош.
Так. Що, що ти кажеш, Захар? Водні процедури тут, да?
Да, ідуча. Дядя Віталя кабана моя. Буде чистенький, пречистенький. І тоді яке вкусне м'ясо буде.
А сало?
Да, тоже буде вкусно, вкусно.
Що?
Я більше таке люблю копчене м'ясо, таке вушко копчене там нарізати, таке язик більше там з квасом домашнім. І отак вухо їсти і квас.
Да?
Да.
Хорош. Чесно кажучи, Віталь, дуже багато глядачів розстроїлись, що тебе не побачать більше в кадрі.
Не побачу.
<laughs> Я ж кажу, е- заспокой людей. Хоч трошки, но ми тебе будемо знімати. Я вірю, популярність.
Кроме що одні ноги.
<laughs> Одні ноги. Тут тільки бач свинячі, поки ноги знімаю. Так що, е, ну, пан Різник буде присутній.
Подарки не присилають новою поштою. Ніхто мене не побачить.
Ну, це ж таке. Мені, мені теж не присилати, що я ж не, я ж не розстроєний.
Нічого не буду. Нічого не буду розказувати. Нічого не розказувати, тому що, як, куди, до чого.
Де яка краса.
Так, і що у нас далі з мішком? Тліє. Багатьом сало подобається. Впечене просто. Одна жіночка писала: навіщо цей вонючий мішок?
О, ага.
Шановна, відповідаю. Ні, відповість пан Віталій. Бо я можу дуже грубо.
Не шарять в колбасних обрезках, нічого носа суне.
<laughs> Оце, оце фраза. Так що, хто не смакував нашу домашню продукцію, ну, я тому е, не дам відповідь на це питання. Ну, це треба тільки попробувати. А взагалі, якщо чесно, вже треба якийсь перерив робити. Може, на місяць піти у запой з цими базарями, да? Віталій теж треба віддихнути. Він не вичихає. Кожен день щось та й треба різати.
Я отдых не, не нужен.
Не треба віддихати. Ну, я за себе. Мене ці кавунячі ринки, потім свинячі, воно вже, ну, вимотує.
А,
Енергію всю забирає. Треба десь повести дружину, десь відпочити. Діток залишить на дідуся і на бабусю, <laughs> якщо ж захочуть. А ви напишіть в коментарях, дідушки і бабушки, чи витримаєте ви це навантаження. Так що так. Працюємо. І так не вичихаємо, якщо чесно. Потрібно себе інколи берегти. Так що...
я з усій житті.
А, в наступному житті, Віталя говорить.
Дивіться, яке сальце ароматне. Колір який просто бомба. Забій традиційно виконуємо в артерію. Хто не з- хто забув, хто не забув. М'ясо е, виходить біленьке, чистеньке, без всяких нарікань. Ось кабан лежить наглажений, чекає розтину, да? Так що все по феншую вимито, красиво. Звертайтесь, кому потрібно сало, м'ясо, місто Полтава. Вона мені сміється.
Я бачу, що ти що.
Віталій добрий настрій. Вирішив поспівати, да? Так, голова, йди ж ти сюди.
Голова два вука.
Голова, йди ж ти сюди. Що залишається мені, це вуха, п'ятак і язик. Я тоді копчу і нормальна тема виходить. Хоч щось мені із свині, це голова. Так, в цілому вже, в принципі, зараз на півтуші, потім на четвертини.
Фу.
І большой привіт. Всі ж питають, як Віталя так по хребту професійно розрізає. Відповідають, довгі і ще раз довгі роки тренувань. Да, Віталій?
Тут рубай.
Беремо топор і маслаємо. Так що повторюсь, кому потрібен костоправ або той, хто лікує грижі всякі, протрузії, звертаємось. Тут у нас є доктор-врач Віталій. Вирішує ці проблеми на раз-два. Бачите, який в нього топор більше, ніж Віталій. І так все чітко, професійно робить. Хребет як заново народився. Просто. Раз, два. Ого.
Ти ти заклинило?
Е, свиня ж холодець їла. Кості в неї дебелі, поняв? Я ще такого не бачив. Дебела кістка. А сало тоненьке. Сало на два пальці тут. Два з половиною максимум. Так що такий сьогоднішній кабанчик у нас.
Яка вага його примерно, Віталь?
Ну, хуй, грам сто шістдесят.
сто шість, сто шістдесят десь, да?
Ой-ой-ой.
Да, може і так. Я думав десь сто сорок, ну Віталя каже сто, сто шістдесят. Так, ми то секрет не розкажемо фірми. Але може хто знає, в коментарях напишіть, що це ми робимо після кожного забою свині, як же туші стікають. І отак красиво проходимося по всій площині, по всьому тілу кабана або свині. Так що, хто напише правильну відповідь, від мене особисто вподобайка. Ну що, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Кому сподобалось дане відео, ставимо вподобайки. Кому не сподобалось відео, не ставимо вподобайки. Пишемо коментар на підтримку каналу нашого. Всім добра, слава Україні! Ще раз всім добра. Ах, красота, не варенички.